Волонтер із Європи, який допомагає цивільним українцям у прифронтовій зоні, приїхав у Старий Салтів, що на Харківщині.
So I'm here at the moment in Stary Saltiv, standing in what was once somebody's kitchen.
Я зараз тут, це Старий Салтів, стою у тому, що колись було чиєюсь кухнею.
I assume that because the cheese grater is still here and gives you an idea of the devastation that people here have suffered uh, over the last few years and how they've lost absolutely everything.
Я так припускаю, бо тут досі лежить тертка для сиру. Це дає уявлення про масштаби руйнувань, яких зазнали люди тут за останні кілька років, і про те, як вони втратили буквально все.
So the, um, the assistance that they can receive, any assistance at all in these situations, is greatly appreciated.
Тому будь-яка допомога, яку вони можуть отримати в такій ситуації, надзвичайно цінується.
Um, and uh, looking at this uh, uh, devastation, it's, uh, uh, it's quite impactful, quite hard-hitting.
І дивлячись на ці руйнування, це справляє сильне враження, б'є прямо в серце.
So you can see all the way around here that uh, not just one family, but actually many families from uh, Russian missiles have uh, completely lost their homes and probably lost a lot of hope with it.
Ви можете бачити навколо, що не одна родина, а насправді багато родин через російські ракети повністю втратили свої домівки і, ймовірно, значну частину надії разом із ними.
If you can um, assist uh, with giving them some of that hope back, um, that would be hugely appreciated.
Якщо ви можете допомогти повернути їм хоча б трохи цієї надії, це буде величезною підтримкою.